Знову ми перебуваємо в приміщенні молодої просвіти. Знову тут відбуваються дії, які матимуть вплив на події на фронті. А саме тут плетуть маскувальну сітку для Білоцерківського зенітно-ракетного полку. В цю сітку не буде попадати риба. Навпаки, ця сітка вкриє наших воїнів від російських хижаків. Уся робота відбувається за цими дверями. Застанемо майстринь зненацька. Слава Україні!
Героям слава!
Плетемо?
Плетемо!
А тут я бачу, у вас на сітці одразу кидається в очі написи побажання, так?
Так.
А написано «Хай Бог береже». Це на кожній сітці такі написи і побажання є?
Я такий напис бачу вперше. Це новинка, але тепер будемо використовувати.
А хто придумав?
Не плели точно.
Само!
Само по собі.
Це е, сам, само проступило і дай Боже, щоб воно справдилося, да? А от е, багато звертаються до вас е, з проханням сплести сітку.
Девочки упекли. А вот девчата плели, может, они плели, правильно?
Дуже багато, багато замовлень для сімдесят другої бригади, дванадцять, по-моєму, чи, чи тринадцять замовлень.
А це важко плести, в'язати? Руки болять чи, чи...
Не важко. Руки не болять, ноги кожен вечір болять.
Не важко.
Але взагалі не важко плести, особливо коли є
Не важко?
Коли знаєш для чого і для кого, то не важко.
колектив і цікаво, і знаєш для чого.
А що в цій роботі найголовніше? От якась е, спайка вже, коли кожен знає, що робити, чи от якийсь лідер, який каже, давайте, давайте, в'яжіть, в'яжіть, швидше, швидше.
Лідер має бути обов'язково, але добре, коли робота розподілена.
Угу.
Це також добре, тому що так в- робота більш злагоджена.
А у вас, я бачу, вже такий сплетений колектив.
Так, да, звичайно. У нас дуже творчий колектив і сплетений.
Матимемо сподівання, що ось це поєднання зеленої маскувальної сітки, білої тканини, а також теплоти ваших рук і душ вбережуть наших воїнів від того, що може впасти на їхні голови, як то бомби, снаряди, кулі. І хай, і хай береже
Дай Боже.
Дай Боже
Бог,
Хай Бог
ваші слова, да,
да, хай Бог
береже, да.
додому.
береже не тільки солдатів, але й всіх нас і всю Україну.